Добрий день, діти! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Діти, до нас на заняття знов завітали Калинка та Барвінок. Діти, Калинка та Барвінок вчора дивилися мультфільм, а там таке діялося, вони такого ще не бачили і не знали, що таке може бути. Посуд утік від бабусі Федори. Діти, ви знаєте, як називається цей мультфільм? Так, а вже ж, цей мультик називається «Федорине горе». А в мене є книжка «Федорине горе». Скажіть, про що цей вірш казка? Правильно, це казка про посуд. Пригадаємо сьогодні знову цю казку і подумаємо, чому так сталося з посудом. Згодні? Зараз я прочитаю уривок із казки, а ви скажете, який посуд повтікав від Федори. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла, а сокири, а сокири так і сиплються з гори. Діти, ви почули назви посуду? Ні, правильно, це не посуд. Правильно, ви такі уважні, послухайте далі. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, держи, держи. І каструля на бігу закричала у тюгу. Я кочусь, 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 і ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, а за ними блюдця. І біжить сковорода біля води. Ви куди, куди, куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці та графини, а на столі самовар сидить і гукає, і кричить. Діти, скажіть, будь ласка, який посуд утік від бабусі Федори? Так, ножі, кастрюлі, чайник, кофейник, склянки, сковорода. Молодці! Від бабусі Федори повтікали бокали. Діти, а що таке бокали? Так, бокали – це скляний або череп'яний посуд, із якого п'ють. Чи ви знаєте, що таке кухоль? Так, молодці, кухоль – це металева або череп'яна посудина з ручкою для того, щоб пити. Діти, що намальовано на картинці? Вірно, це бокали та кухоль. А ще у кожної господині на кухні є графин. Що це, діти? Для чого він потрібен?
Так, графин – це посудина з високою шиєю, у яку наливають воду. Правильно. Діти, подумайте, із яких двох слів утворилося слово самовар. Так, молодці, сам варить. Самовар – це велика металева посудина, усередині якої маленька піч. Там горить вугілля або хмиз. Від цього нагрівалася вода. Діти, як називається цей посуд? Так, вірно, це самовар. Чому ж посуд утік від Федори? Так, бо Федора його не мила і не доглядала за ним. Молодці, послухайте уривок. Подивіться ви на нас, ми поламані, побиті. Який посуд став у Федори? Так, поламаний, побитий, а ще брудний. В народі є дуже гарне прислів'я. Яка робота, така і плата. Як ви це розумієте? Федора не берегла посуд, ось він і втік до лісу. Подумайте, а що треба зробити Федорі, щоб посуд був чистим, гарним і повернувся до неї? Оці треба вимити посуд. Так, послухайте, будь ласка, повертайтеся додому в цей же час. Я водою з джерела помию вас, я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком. Діти, що треба зробити Федорі, щоб посуд став чистим та гарним? Так, вона його помиє, почистить і обдасть кип'ятком. І тоді в такому посуді можна що робити? Вірно, варити, пекти, жарити. Та можна ще пригостити і почастувати гостей. Давайте з вами Федорі дамо пораду. Пограємо в гру «Склади речення». Вам треба скласти речення з допоміжними словами «хоч» і «але». Я почну перша. Хоч важко мити каструлі, але потрібно. Тепер спробуйте ви. Молодці, хоч важко чистити сковороду, але потрібно. Це посуд графін. Спробуйте скласти речення.
Молодці, хоч важко мити графин, але потрібно. Молодці. Діти, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про посуд, молодці. А яку казку ми сьогодні з вами згадали? Вірно, це казка Федорине горе. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до нових зустрічей!